Переломлення хліба. Наступного дня ми і справді купалися. Вірніше, він учив мене плаванню. І я, той, що виріс на тисі і річці під красною скелею, пізнавав цю науку як ще одне откровення. Раніше я гадав, що плавати означає триматися на воді, а насправді віддаватися воді. Але про це я хотів би розповісти окремо, після того, як розповім про поживу, яка забезпечила новою ситістю наші насущні дні, про його хліб. Вдома на нас чекали дві новини. Буря знесла солом'яну стріху з хлівчика, де сушилося зілля. Сірів лише ребристий, як боки Штефаної шкапини, верх. Зате Штефан залишив нам на призьбі тайстрину борошна, кендер кисляку і баночку меду. Ніби звіддаля хотів присолодити прикрість і за стріхою. Дивно, але мого дідка ця притичина ніскільки не засмутила, бо дахівка давно потребувала обнови. Зілля ми перенесли під шопу. Старий навчив мене в'язати драбинки з жердин, на яких мала просушитися вогка трава, а сам заходився ворожити з хлібом. Краєм ока я бачив, як він набрав шишок хмелю, що затягнув золотою фіранкою причілкове вікно ганку, потовк його, змішав із борошном і медом, кропив з пучки водою, заколотив, щось пошептав і накрив мися полотниною. І ми знову повернулися до озера, в якому ранком умивали кости. Сам би я його тоді і не запримітив, заховане у видолинку і всуціль затягнуте рязкою. Світован відгорнув латаття, і озеро кліпнуло цікавим темним оком. Вода була пронизливо свіжою і м'якою, як оксамит. Тепер він для чогось притяг сюди і ржавий леміш, знайдений під шопою, а мені велів прихопити відра й мотику. До лемеша ладналися ремені зі старої збруї, підганялися під плече. Я вже звик не дивуватися з того, що він робить. Починав звикати й до того, щоб не запитувати. Але він сам коротко пояснив: будемо орати водну ниву. Навіщо? Що це дасть? Це дасть нам купіль, рибу і новий дах для хліва. Вже не кажучи про саму втіху оранки. Ти давно орав? Ніколи. От його й маєш. Чоловік народжений, щоб орати і сіяти. Яка вже нива, то інша річ. І ми орали.
Якби хтось підгледів це збоку, то, напевно, подумав би, що ми божевільні. Правда, Світована це найменше обходило. Якось він сказав із легким усміхом: через перекривлений дах ліпше видко звізди. Бредучи по пояс у воді, я тягнув плуг, підсікаючи й виорюючи зарості, а він вигрібав їх на берег. Після трьох-чотирьох таких борозен залишалася смужка звільненого плеса. Тоді ми черпали відрами твань, розчищали дно, поки вода не сягала нам під шию. Озеро було не широке, близько семи кроків, зате досить довге. За день ми впорали десь третину водної ниви. Острівці білих, крихких лілій, що якраз тоді починали цвісти, ми залишали. Виглядало, ніби дзеркальне поле тут, там заткалося цвітом. Його зелена вугладінь часом порушували своїми писочками карасі, а може й щуки. Одна з них боляче вдарила мене гострою головою в груди. Баговиння ми виносили на берег. Старий його припліскував до рівної товщини. Якщо зоранкою все прояснилося, то навіщо він це робив, я довго не міг зрозуміти. Під вечір, коли маса густого намулу підсохла, він покраїв її ціпком на рівні пласти. І ми пішли вечеряти. Мішанка в мисочці піднялася і чмокала дрібними пухирцями. Тепер вона шептала до Світована, а він дослухався. Зайчатину ми доїли в обід, а повечеряли корінням, приправленим горіхами і медом. Довершили суницею і дикою смородиною, яку він називав крівцею хащі. «Який день, така і пожива», – сказав, ніби виправдовуючись. «Потерпи ще ниньки, а завтра будемо з хлібом. Сливка слинка, грушка гнилушка, риба вода, а хліб голова». Потім він умився і одягнув чисту сорочку. Їх у нього було дві, з цупкої солдатської матерії, яка колись була фіолетовою, і заходився місити в глиняній макітрі тісто. Нашкрябав зі скелі солі, зачерпнув пів ложки меду, нагрів води. Жменями відміряв муку, до неї домішав закваску з хмелю, ложечку олії. Тоді виліз на горище і зніс невелику скриню. У ній полотняні торбинки. Розв'язував кожну і солив квашу.
Мені підказував, що це насіння льону, гарбуза, тмину, кропу, кунжуту, бука. Подрібнив на дощиці ліщинові і волоські горішки. Всипав до макітри і почав ретельно вимішувати правицею. Робив це проти годинникової стрілки. При цьому неквапно розповідав: казанку про хліб треба починати із пшениці. Се цариця, вінець творіння рослинного царства. Недарма головні притчі Ісусові пов'язані з нею. Щоб зрозуміти їх глибину, мусимо заглибитись у землю. Корінь пшениці схожий на дерево з сильно розгалуженою кроною. Основний його стовбур оточений безліччю волосин із мочками. Вчені люди кажуть, що загальної їх довжини з чотирьох стебел цілком достатньо, щоб охопити всю земну кулю. Причим щодня сі мочки виростають ще на сто верст. Колись на масних намулах Нілу, Тибру, Йордану пшениці родили з цілими пуками колосків. Таке колосся здатне було давати стократний урожай. Найгірший урожай у давні часи був тридцятикратний. Нині добре, якщо збирають п'ятикратний. Та вернімося до хліба. Якщо вино робить бочка, то хліб, жорна, живого каменю. І хліб печеться з живого цільного зерна і живої води. Бо з того тіста і ми виліплені. Буханки з нинішніх пекарень – то печене тісто, а не хліб. Хліб, дарований згори, як найліпша, найцінніша страва, то є найвеличніший винахід людського розуму. Живий хліб може становити половину денного харчу, бо в ньому є все, що потребують тіло і душа. Саме так, бо хліб, крім іншого, живить мозок і нерви. У двох скибках стільки білку, як у куснику м'яса. Косар, що йшов на сіножать, брав із собою пів хлібини, пелюстинку сала і глек топленого молока. На цьому косив цілий день, бо мав силу, як має її кінь із вівса. А лев, що обжереться м'ясивом, цілий день обважніло вилежується. Але кажемо про той хліб, правдивий, дідівський, котрий святим називали.
Бо людність своєю неситістю тут себе перехитрувала. Першими хлібу нашкодили мадяри, яких, до слова, ми навчили його сіяти і пекти. Та згодом вони відкинули жорна і вигадали круглий залізний прес, що крушив зерна і відкидав волокна, зав'язі і мінерали. Найцінніше. Пропаще діло довершили австріяки з їх удосконаленим валом. Так люди дістали очищене, відбілене борошно, що втратило спорідність із живим брашном. Хліб став м'яким, пухким і пустим, марною їжею, що годує шлунок, але не організм, утворює слиз і грудками лягає на дно шлунка. Людина бродить усередині, як забутий кухоль пива. Бо волокна і жива оболонка зерна, що помагають здоровому травленню і чистять нутрощі, звіяні у висівки. Безцінний продукт, що був головною стравою в біблійні часи і шляхетною гостиною з сиром, медом і вином на столах греків і латинян, став допоміжною їжею. Дійшла нового змісту і приповідка «не хлібом єдиним, бо направду таким хлібом не наїстися». Вигадані німцями дріжджі звели новітній хліб на нівець. На Колимі я сидів із одним ученим німцем, то він мені розтолкував склад дріжджів. Те, що входить до них, ми вливали в акумулятори, чистили тим двигуни, дезінфікували воду в банях, труїли вошей, просочували смолоскипи для шахт. Дріжджі вимивають вітаміни і витруюють білок, потрапляють у кров і заражають її. Не дивно, що й сама випічка з них швидко пліснявіє і гіркне. Але сі дріжджі вигідні для пекарів цілого світу, бо дешеві, довговічні і хліб росте прямо на очах. От і маємо. Народ ситий, але чим? Зрушено головний закон споживання – їсти їжу в тому вигляді, в якому вона нам дана природою. Але людина завжди має вибір і має знати, що більше їжа оброблена, присмачена і поліпшена, тим більше несе шкоди й небезпеки.
Солодке гірше за гірке, смажене гірше за варене, сире цінніше за варене, пісне здоровіше за масне, голод ліпше, ніж пересит. Тоді страва є не лише їдлом, але й поживою, ліками. Захоплено стежив я, як робиться хліб. Здавалося, наситився вже очима. Старий дістав чавунний казанок, змастив середину олією і виклав у нього тісто. Воно тягнулося за його пальцями, як живе. Покрив посуд рушничком. Перед тим відщипнув з опари жменьку і в горнятку відніс до погреба. Доживе до другого замісу. У нього все довкола жило, все було живим. Я вже марю хлібом, сказав він утішно, витираючи руки. Велика кишка з'їла малу. Тепер у нас є все для сього, крім однієї мізерії – печі. А й справді, якось я це не завважив. У закіптюженій ільковій світлиці стояла кривобока бляшана плита, а печі не було. Про що ж він думав, цей дідо всевідо, замішуючи тісто? Що ж тепер? Стурбовано запитав його. Як що? Здивувався він. Копати яму. Яку яму? Викопай яму, а жаба знайдеться. Найменше, про що міг я зараз подумати, це те, що ми тут же візьмемося мурувати піч. Спочатку ми справді викопали в червоному глинищі яму, бухнули туди кілька відер води. Потім до скелі привалили два камені. На них Світован поклав залізний лист із хатньої плити. На глині підняли стінки з плиткого каміння. Їх теж обмастили зсередини глиною. Тоді він набив дірявий міх соломою, яку розкидав по двору вітер, і запхав його поміж стінок. Поверхи гнучкими галузками спритно сплів арку, яку ми товсто закидали рідкою глиною і розгладили. Насамкінець у цей купол застромили комин із буржуйки. З отвору шкірилася чорним ротом дірка з соломою в мішковині. До неї старий підніс запалений сірник. Солома зашипіла, вхопилася синіми язичками, челюсті видихнули гіркий дим. Коли закуриться з комина, піч готова, підсумував нашу недовгу працю Світован. Так просто? Недовірливо вимовив я.
А як ти гадав, мурували наші пращури. Правда, в них не було заліза, але при біді можна знайти кам'яну плиту, що буде дзвеніти, як залізна, і огень її не розколе. Солома довго чаділа і пахкала димом, випалюючи стінки печі до кам'яної твердості. Але ми, натомлені клопітним днем, пішли спати. Добре, що я ще встиг записати до синього зошита його прикінечне зізнання. Моя борода не в млині побіліла. Сталося так, що світ без людей відкрив мені свої двері. Я увійшов, щоби прийняти його порядок. Прийняв і врятувався в безодні самотності. Бувало, свічка, біля якої я сидів, як із живим челядником, говорила мені більше, ніж я до неї. Природа відкрила мені мудрість устрою і вічність її плину. Може, тому, що я не втручався, не змінював її. Я змінював себе, вирівнював свою натуру під її устрій. А ранком був хліб. Заклично пахнув навіть через вогку полотнину, в яку був загорнутий, умитий з печі джерельною водою. Вставай, здорова, бо жебраки вже на третьому селі, а в нас хліб. Дитинно всміхався старий, відламав кусень із коричневої живописно порепаної паляниці і поклав біля кухлика за самокишем, на пучок травиці поклав. І від того хліб запах по-іншому, тонко й загадково. Василик, пояснив він, найдавніша, наймудріша трава, хліб її любить. Та я не слухав, я їв, заглушав цією смакотою всі накопичені досі голоди баламутного дитинства, розхристаного студентства, невлаштованого газетярства, тер зубами жорнами кисловато-солодку ніздрювату плоть скиби, радіючи крихкій тверді горішків і насінин. І з кожним блаженним перепочинком перед ковтком я спостигав нові відтінки смаку. Нічого подібного не пам'ятало моє бідолашне піднебіння. Ти наминаєш, як крадений кінь, сміявся Світован. Дай собі передих. Тепер такий хліб матимемо щодня. Так воно й було.
Велика паляниця випікалася на тиждень і не черствіла ні скільки. Ми краяли з неї, куди б не йшли, чи в луг, чи в роботу, і вона була головною нашою їдою. А до неї вже сир, молоко, яйця, риба, солонина і зеленина. Багато зеленини. В городі за піччю я скопав грядку, а він засіяв її насінням із своїх мішечків. Літо вбивалося в силу, зело пішло в гін, і наші хлібини ставали багатшими, поживнішими. І кожна пахла по-своєму. Загублені в глухих безкеттях, закурені димами і продублені сонцем, ми не були сиротами в неозорому зеленому світі. Ми несли в саквах хліб, частку дому, жарину родинної ватри, теплу тінь мирного сволока. Весь день, цілу вічність я чекав, коли ми сядемо плечима до дерева, і він простелить на траву конопляний обрусик, розломить навпіл окраєць, і більшу половину простягне мені. Одна частина завжди була більшою в його несхибних руках. Їли ми з ним рідко, але їдко. Збігнуть роки, і пам'ять мого жолудка невтолено вертатиметься до того заповітного смаку, аж поки не відтворить його знову. Вже давно я і моя родина їмо лише такий хліб, його хліб. І це більше, ніж їжа.